З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Навіть в умовах війни українці виявляють неабиякий хист у творенні нових слів. А такий творчий народ неможливо здолати. А що ж це за слова? Назву найпопулярніші. Перше місце в хіт-параді нових слів за три дні. За три дні пишемо одним словом. Воно означає нереалістичні плани. А й справді, північний сусід хотів захопити Київ за три дні. Дзуськи не вийшло і не могло вийти. Друге місце посідає слово «іхтамнєтити». Дієслово «іхтамнєтити» означає знищувати ворогів або видаляти те, чого не повинно бути. І третє місце у слова «бавовна». Це слово і раніше було в нашій мові, але за ним закріпилося нове значення – вибух у Росії або на території, яку тимчасово контролюють окупанти. Це слово виникло внаслідок перекладу російського «хлопок», тобто ударний звук, зі зміщеним наголосом «хлопак», українською «бавовна». А завершу хіт-парад новотворів фразеологізмом «іти за російським кораблем». Ця стійка сполука слів означає зазнати поразки. Ну, комусь поразка, а нам з вами перемога.